Будь ласочка, послухайте цей подкаст, адже я дуже довго і ретельно його готувала. Ваше прослуховування цього епізоду на радіо УКУ «Студентське» допоможе мені, дівчині з маленького провінційного містечка, побудувати гарну кар'єру в майбутньому. Переконливо звучало? Ще пак. За 2 роки роботи в благодійному фонді «Карітас Коломия» звернення до милосердя стало моєю, в лапках, улюбленою логічною хибою. Що воно таке і як з ним боротись, розповість вам її милість Христя Яковин. Себто я ризикнула заради вашого прослуховування назвати величну писанкову Коломию маленьким провінційним містечком. Тому хочу, щоб ви віддячили своєю увагою. Аргументум ad misericordiam або звернення до милосердя – це логічна хиба, в якій хтось замість аргументів, підкріплених фактами, використовує почуття жалю чи провини. Однак ці почуття точно не є доказом правдивості твердження. Тому, якщо зустрінете в переході дорослу особу, яка проситиме у вас милостиню, розповідаючи про важке дитинство, добре подумайте перед тим, як віддати їй останню готівку з гаманця. Це я вам зараз як колишня працівниця Карітасу кажу. Звернення до милосердя є різновидом логічних хиб, які опираються на емоції. Але не в тому річ, адже немає нічого поганого у використанні емоцій в дискусії. Однак це стає проблемою, коли емоції використовують для відволікання уваги чи формування враження про правдивість аргументу. Якби звернення до милосердя потрібно було проілюструвати, то це точно був би кіт зі Шреку. Ну або студент на іспиті. Поставте мені, будь ласка, відмінно. Я декілька ночей не спав, готуючись до вашого предмету. А ще я отримую стипендію і можу її втратити, якщо отримую низький бал. І не кажіть мені, що жодного разу не говорили чи не слухали подібні речі. Крім студентських аудиторій, звернення до милосердя часто можна почути в судах чи під час агітаційних кампаній. І часом це доволі кумедно. До прикладу, реальний випадок, коли малолітній злочинець, який убив своїх батьків, благав про пом'якшення вироку на підставі того, що він сирота. Ну або ж коли кандидат просить проголосувати за нього, адже це четверті вибори, на яких він балотується, і досі жодного разу не виграв. Можливо, зараз ми розкрили схему наступної піар-кампанії одного з політиків, але вам так діяти не радили б. Залиште заклики до милосердя благодійним фондам, а в дискусіях свої думки підкріплюйте конкретними фактами.